Вітаю усіх глядачів, а найбільше тих, у кого ще не оформлена спадщина і у вас виникає у зв'язку з цим багато питань. Насправді порядок оформлення спадщини в загальному правилі не змінився. Відповідно до Цивільного кодексу України визначається про те, що спадщину спадкоємці за законом можуть прийняти упродовж шести місяців з дня смерті спадкодавця. Однак ви, напевно, чули про те, що були зміни у законодавстві про продовження цього строку до десяти місяців. Однак станом на день виходу цього відео строк для прийняття спадщини все-таки відновився, як і був у попередній редакції, шість місяців. Відповідно, що необхідно знати? Якщо безпосередньо спадкодавець, який проживав на окупованій території, помер, то ви можете подати до найближчого місця розташування, що знаходиться під юрисдикцією України, до нотаріальної контори державної або приватної відомості і заяву про те, що така-то, така-то особа, яка проживала за такою-то адресою, дійсно там померла. Але для того вам необхідно буде оформити свідоцтво про смерть. У зв'язку з цим ви також маєте можливість звернутися до органів реєстрації актів цивільного стану за тим місцем, де ви перебуваєте, і надати відповідну інформацію про те, що особа померла. Що це може бути за інформація? Це може бути лікарське свідоцтво про смерть, довідка про причину смерті. Ну і крім того, маєте підтвердити свої родинні зв'язки зі стороною спадкодавця, тобто хто ви йому і до якої черги спадкоємців ви належите. Якщо ми говоримо про відкриття спадкової справи, то слід вказати про те, що відкрити ви її можете за загальним правилом, якщо е, спадкодавець помер на відносно мирній території України, яка не тимчасово окупована і де не ведуться активні бойові дії, то е, можна подавати за місцем е, вашого, е, за місцем спадкодавця і його смерті. Але якщо е, цей нотаріальний округ був перенесений у інше місто, умовно кажучи, якщо в Донецькій області з міста Бахмут перенесено відповідну нотаріальну контору або їхню юрисдикцію до міста Покровська Донецької області, то ви можете звернутися до того нотаріуса, який у Покровську обслуговував би ту територію, де помер спадкодавець. Таким чином, правила спадкування під час дії воєнного стану залишаються загальними, такими, як діяли до початку повномасштабного вторгнення. Строк на прийняття спадщини – шість місяців. Якщо має місце у вас питання Смерті вашого спадкодавця на окупованій території або на території, де ведуться активні бойові дії, то важливо перевірити, на чиїй території, яка контрольована Україною, до якого нотаріального округу віднесено юрисдикцію по тому чи іншому населеному пункті, який не підконтрольний станом на сьогодні Україні. І у зв'язку з цим надати підтверджуючі документи про родинні зв'язки і безпосередньо про смерть вашої близької людини, яка в подальшому буде набувати статусу спадкодавця. Таким чином, не затягуйте щодо подання заяви про прийняття спадщини, адже потім вам доведеться поновлювати строк і тільки через суд. Але строк сам юридично не поновлюється, а вам можуть надати додатковий строк. Але для отримання такого додаткового строку повинні бути поважні причини. А те, що ви не знали, чи пропустили, чи просто були юридично необізнані, це не буде вам надавати право на отримання відповідного додаткового строку. Тому будьте обережні, вникайте у те, на що ви маєте право, і до зустрічі у нових випусках.